Привіт, друзі! Ми з вами знаходимося у місті Харків, і я запрошую вас відвідати персональну виставку художніх картин. Автор художниця харківська Оксана Савченко. Приємного перегляду!
Морський пейзаж. Сейшельські острови. Літній натюрморт. Рожевий фламінго. Рожевий зефір. Букет біля вікна. Літній полудень. Букет бузку. Пейзаж з маніолами. Натюрморт з скрипкою. Баба Яга. Вид із вікна. Вечірній луг. На дачі. Зимовий храм. Новорічна ялинка. Сільське Різдво. Весна прийшла. Нічний Амстердам. Осінній парк. Дощ. На прогулянці. Фламандський натюрморт. Натюрморт з трояндами. Троянда в росі. Букет ромашок. Натюрморт з хризантемами. Букет бузку. Кіт вчений. Мак. Дари ланів.
Сподіваюся, що картини вам сподобалися. До нових зустрічей, друзі!